А мова – це зброя, надійна броня. Вона захищає серце народу. І найважливіше її завдання – боротись за правду, добро і свободу. А мова – це дух, це основа, душа. Краса неймовірна, жива, солов'їна. Вона розквітає в піснях, у віршах і в слові «матуся», що мовить дитина. А мова – це той дорогий оберіг, що міцно єднає народ у любові. Брехню і оману збиваючи з ніг, дарує свободу у кожному слові. За мову вмирають, її бережуть під бронежилетом в окопах солдати. І гордо у бій, наче прапор, несуть, щоб батьківська мова могла існувати. Заради майбутнього наших дітей. Любіть свою мову, святу, солов'їну, бо мови такої немає ніде. Вона найрідніша, у серці єдина.